Доброго дня, друзі! Є у мене два експериментальних запущених до тупізни стовбурі дерев, з якими я три роки борюсь і хочу вилічити від грибка всіма препаратами, які я знаю, є в продажі, і результат ніякий. Ось другий такий самий стовбур запущений. Він, я на ньому проводжу експерименти, тут і дятел його вже довбав. І ви знаєте, всі препарати, які тільки можна від грибкових захворювань, я на ньому експериментував, і результат практично, ну як вам сказати, не нульовий, але немає бажаного результату. І от я вже замучився три роки його лікувати, експериментувати, і вирішив попробувати от цим препаратом. Всі кажуть, що він дуже поганий препарат, чим що він дуже великий період розпаду і він дуже токсичний. Але він, кажуть, вбиває насмерть любий грибок. І от вирішив я проекспериментувати, не то, що там на своїх яблуньках чи грушках, які плодоносять, а на старих запущених стовбурах, які не мають ніякого значення для мене. Ну, в цілях експеримента, три роки я боровся з ним всякими препаратами і не вийшло, я попробую цим препаратом нітрофен. Можливо, хто-небудь ним працював, будь ласка, напишіть коментар і скажіть, наскільки він результативний. Не наскільки токсичний, а наскільки він результативний. Буду дуже вдячний вам. Ну що, друзі, роботу зробили. Будемо чекати результату. Ну, результат буде видно вже десь сюди ближче до осені, так би мовити. Через місяців десять воно вже буде видно, що воно покаже. Дякую за перегляд. Гарного вам дня, гарних врожаїв. До побачення.